сімдесят п'ять років з моменту героїчної загибелі головного командира Української повстанської армії генерала хоружного Романа Шухевича, відомого також як Тарас Чупринка. Усі ці люди зібралися біля пам'ятника герою, аби згадати про його відважність та віддати шану подвигам. Присутні поклали квіти до постаменту Шухевича, співали українські пісні та згадували про героїзм командира повстанців.
І тут таки відчуваю своєрідну радість. Не дався їм живим. Знаю, що то значило для нього в ті часи. Мене підхоплюють, зводять на ноги, випроваджують. І ще роками мені снитиметься батько, молодий, посміхнений, живий, а на правій скроні червоніє струмок крові.
Генерал Шухевич загинув у стрілецькому бою з московськими окупантами. Однак його армія продовжила чинити запеклий організований спротив.
Ті хлопці, які йшли воювати в сорок п'ятих роках і тому подібне, вони знали, що вони всі загинуть, але вони не боялися і йшли. Навіть ті історичні атентанти, коли вбили і консула Росії в тридцять сьомому році, здається, я можу помилитися в даті, тридцять шостому, тридцять сьомому, там виявилося тридцять чоловік, які дали згоду йти на те, щоб його знищити, щоб про ОУН, УПА і про Україну на весь світ об'явили.
Саме такий героїзм зараз показують і українці, які боронять нашу країну від ворога. І Шухевич є одним із натхненників сучасних революціонерів, каже невістка Романа Шухевича пані Леся.
Ну, подивіться, наші хлопці сьогодні, під якими гаслами воюють. Той гар, то виховання. То ж є ото упівське, пізніше передалося генераціями. Знаєте, як був Майдан, то там е, е, студенти кричали «Революція, революція!» А в Юрка серце аж, знаєте, бачу по ньому, так, знаєте, сентиментальність став. І каже, о, раз кричать «Революція», значить Україна буде. І каже до студентів, я пишаюся вами.
Присутні на події кажуть, такі заходи варто організовувати не лише для вшанування героїв України, а й для збереження національної пам'яті та патріотичного виховання сучасної молоді.
Ми б України не мали, якби не було Шухевича і йому подібних. Ніхто того не, не робить. Дуже мало є таких молоді, що тим цікавляться і тим займаються. І так я дивлюся по всіх, що навіть ніхто й не знає. І навіть як хтось живе на вулиці Шухевича, то навіть і той не цінить того, де він знаходиться.
Про брак пам'яті величних українських постатей говорять і місцеві депутати. За словами Любомира Мельничука, Роману Шухевичу досі не присвоїли звання Герой України.
Романа Шухевича бояться дуже росіяни, ну, зрештою, вони б не посилали ракети по його музею. Але дуже часто його боялась і наша влада. Зрештою, пригадайте ситуацію, коли Героя України Шухевича і Бандері призначив Ющенко, потім Янукович скасував. І навіть після Революції Гідності наступні президенти не повернули звання героїв ні Роману Шухевичу, ні Степанові Бандері.
Роман Шухевич, так само як і Степан Бандера, є уособленням національного духу українців, а водночас і найбільшим ворогом для країни-терористки. першого січня минулого року, у день народження Степана Бандери, росіяни поцілили у музей-будинок Романа Шухевича. Ось так зараз виглядає будівля. Уламки ворожого шахеда вщент його знищили. Однак єдине, що тоді вціліло – погруддя Шухевича та український тризуб. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.